Чернігівська обласна рада. Сьогодні тут має відбутися п'яте за рахунком пленарне засідання з часів повномасштабного вторгнення. За цей період депутати у сесійній залі бачилися двічі. Вперше рік тому, 8 червня. Тоді вони змінили регламент роботи облради і дозволили голосування онлайн. Вдруге – 29 листопада минулого року.
Чому Верховна Рада працює офлайн, чому міська рада працює офлайн? Так само і обласна рада має працювати офлайн. Якщо це обстріли там, ну, конкретно будуть там біля нас, то, звичайно, можливо, це в деяких випадках, в деяких. А системний характер воно не має носити.
Онлайн, я вважаю, що недоречно і недоцільно проводити, тому що деякі депутати, які сидять за кордоном і виїхали ще в початок бойових дій, ну, на мою думку, вони не мають права приймати рішення, якщо вони тут не проживають в Україні.
Перед пленарним засіданням орденами різних ступенів посмертно нагородили 10 воїнів з Чернігівщини. У порядку денному 40 проєктів рішень, земельні питання, управління комунальним майном, а також заяви про складання мандатів від трьох депутатів. Ми розпитали у голів фракцій причини звільнення обранців. За словами очільника фракції «Наш край», його колега Григорій Данько нині перебуває за кордоном. Складає, аби мати можливість продовжувати тренувати збірну з вільної боротьби.
Це його рішення. Він вже на пенсії і тренер нашої збірної. Тобто це суто таке рішення, щоб він міг спокійно виїжджати і заїжджати в Україну. Зараз, якщо в'їде, то він не виїде на змагання.
Олександр Козик із фракції «Європейська солідарність» постійно перебуває за кордоном, а тому не може виконувати своїх повноважень, говорить його колега Юлія Заїка. Третій депутат, хто складає мандат, Віталій Свириденко від «Слуг народу». Голова фракції Дмитро Іванов відмовився повідомляти причини, з яких колега складає повноваження. Назвав це особистою справою Свириденка.
Він сказав, що в нього таке рішення, як голову фракції. Він мене повідомив, ми на фракції це проговорили, і сьогодні це питання в залі.
Сам Дмитро Іванов голосував лише за звільнення свого однопартійця, двох інших не підтримав. Відсторонили за виконання повноважень лише Свириденка. За проголосували 35 із 44 присутніх депутатів.
Це таке дуже заполітизоване рішення, і ви побачите на наступних сесіях, хто увійде, можливо, з цим пов'язане і написання заяви. Тобто слідкуйте.
За звільнення Козика та Данька не вдалося зібрати достатньо голосів. Також сьогодні депутати облради підтримали звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради щодо негайної заборони в Україні РПЦ та організацій залежних від неї, а також УПЦ МП.
Міжнародна конвенція з прав людини говорить про те, що Обмежувати діяльність релігійних організацій ми можемо в тому випадку, коли є суперечення щодо захисту національної безпеки. І я хочу звернути вашу увагу, що це не питання віри, так як сприймається це в громадах, як це сприймається вірянами. Це питання нашої безпеки.
Таке звернення підтримали 33 депутати. Двоє утримались, решта не голосували. Анастасія Лоза, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.